Шановні колеги, переходимо до питання різне. Значить, як я вже говорив, я сьогодні розмовляли з Миколою Васильовичем, вчора була пере... програма передача за гроші. Показували місто Бровари стосовно SOS Кіндердорф, який розміщений у нас в місті. Е, Поряд е, павільйон, який е, здійснює торгівлю. І я сьогодні давав відповідне доручення, ми маємо сьогодні пев- певне рішення прийняти або дати відповідні протокольні доручення службам. Будь ласка, Лариса Вікторівна. В чому там питання? І давайте ми обговоримо.
Ми не бачили ту програму, вона пройшла вчора, сьогодні в інтернеті вона є, називається «Гроші» за дев'ятнадцяте грудня.
Тихо, тихо, я не пойму, що. Я не
Ви, ви...
канал.
А, один плюс один канал, там тридцять перша чи тридцята хвилина, щоб ви багато не дивилися.
тридцять два. Знаєте,
І головне питання, ну, як почало, почався репортаж, в Україні дітей знищують чиновники. І питання, чому дитбудинок платить за утримання комерційної крамниці. Це питання SOS дитячого містечка. Я хочу просто всім пояснити, що SOS дитяче містечко, починаючи з грудня дві тисячі одинадцятого року, провело реформування свого закладу, який існував.
Ну, ви, напевне, неправильно почали. Це, по-перше, міжнародна організація. Так чи ні?
Так, це міжнародна благодійна організація, яка з дві тисячі третього року уклала з Україною угоду. І саме місто Бровари стало таким пілотним проєктом, коли почали будуватися перші будинки. Постановою Кабінету міністрів від березня дві тисячі шостого року була прийнята єдина в Україні відповідна постанова Кабінету міністрів про створення SOS дитячого містечка. Тобто в нас є безліч благодійних організацій, які не мають постанови Кабінету міністрів. Але враховуючи те, що життя змінюється і всі йдуть до того, щоб діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, опікувалися в сім'ях, тобто жили в повноцінних сім'ях, SOS змінило на підставі угоди, яка існує між Броварською міською радою, Київською облдержадміністрацією та Міжнародною благодійною організацією SOS «Дитяче містечко» формат утримання дітей. Тобто на сьогодні в SOS «Дитячому містечку» ми орендуємо будинки і рішенням виконавчого комітету Броварської міської ради утворено шість Д Б С Т, дитячих будинків сімейного типу. І плюс одна прийомна сім'я, яка щойно була створена. Половина інша – це Д Б С Т району. Тобто на сьогодні в SOS на території будиночків Д Б С Т SOS виховується шістдесят чотири дитини. З них тридцять вісім – це Д Б С Т і П С нашого міста. З цих тридцяти восьми, так як історично склалося, що спочатку SOS був інтернатом, тобто закладом для дітей-сиріт, був директор, який був опікуном, то е, дітей влаштовували в нас діти з Рокитного, з Переяслава-Хмельницького і так далі. Наших броварських дітей за походженням, сиріти, позбавлених батьківського піклування, з шістдесяти чотирьох лише сімнадцять.
Ну, в зв'язку з тим, що так склалася ситуація, ми свідомі того, що це є, от на сьогодні така ситуація. Е, значить, я б хотіла про фінансування. Мами ставлять питання, що з дітей забирають гроші. Насправді, протягом дві тисячі дванадцятого року з державного бюджету через управління праці, соціального захисту населення було виплачено один мільйон двісті шістнадцять тисяч триста одинадцять гривень дев'яносто копійок на утримання Д Б С Т і П С міста Бровари. Я район не рахую.
На сімнадцять чоловік. На сім...
На шість сімей, на шість сімей і тридцять вісім дітей. Так, кожна мама Д Б С Т отримує заробітну плату на діт-, на, заробітну плату на себе. Наприклад, прийом, е, Д Б С Т мама-вихователь Коляда п'ять тисяч двісті дев'яносто п'ять гривень п'ятдесят копійок, п'ять тисяч чотириста гривень п'ятдесят копійок, п'ять тисяч чотириста сорок шість гривень. В результаті за рік вона отримує шістдесят три тисячі п'ятсот тридцять одну гривню сімдесят копійок, це заробітна плата. На дітей щомісяця вона отримує, е, враховуючи, що дітей варіанти є від п'яти до семи дітей, п'ять, шість, сім. На дітей держава виплачує від нуля до шести років суму трошки меншу, від шести до вісімнадцяти років сума іде більша. Так, наприклад, беремо ця ж сама мама. На дітей вона отримує одинадцять тисяч дев'ятсот сімдесят гривень, це від шести до вісімнадцяти років, та одну тисячу дев'ятсот двадцять дві гривні на дітей, які в неї в сім'ї до шести років. Тобто, приклад однієї мами, за рік вона отримує двісті двадцять п'ять тисяч триста сімдесят п'ять гривень сімдесят копійок.
двадцять тисяч. двадцять тисяч місяць.
Отже, державний компонент на цих дітях працює повністю, затримки жодного дня ніколи не було. Але на сьогодні іде невелика війна, або вже велика війна, бо вона вийшла в програму «Гроші» між SOS мамами, так званими, які до реформування отримували, е, гроші іще із бюджету SOS організації, бо вони мають індивідуальні угоди з міжнародною організацією, яка виплачувала їм, це зі слів мами з програми, три тисячі двісті шістдесят одну гривню на руки.
Бізнес.
На сьогодні, так як мами не можуть бути одночасно батьками-вихователями і мамами SOS, бо не можна обіймати дві посади, отримувати дві заробітні плати, SOS, е, як організація запропонувала мамам, е, нові договори і переводить їх як на фахівців соціальної роботи. І заробітна плата там дійсно тисяча триста з чимось гривень. От про це йдеться мова. Тому сьогодні за оці дві тисячі гривень мами почали піднімати, вибачте, бучу на рівні держави. Знайшли ось цей магазин. До магазина теж є питання. Сьогодні там була служба в справах дітей з перевіркою, спілкувалися з П П, який є наймачем, е, цього, який працює фактично П П «Красна» цим, е, ларьком. Дійсно, там продаються спиртні напої. Моя пропозиція для того, щоб не провокувати ситуацію, те, що говорить мама, що дають дітям пить пиво, какие-то деньги, сигарети, щоб цього не було, просто зняти ліцензію, тобто що щось, щось треба прийняти.
У мене інша пропозиція. На, на, на наступну сесію просто заборонити е, продаж алкогольних напоїв.
Ну, виправданий.
Що там продаються буквально продукти харчування, будь ласка, без права продажу алкогольних напоїв у даному місці.
Ні, так, ні, треба
І тютюну.
А, але чи,
забрати і переставити його там, де можна.
чи це вирішить взагалі питання? Якщо вони можуть купити тут, вони перейдуть і сто метрів далі зможуть купити.
Ні, ну треба, є.
Це питання не вирішить.
І навіть у центрі можуть купити.
Будь ласка.
Мало того, ми ж, мож, ми ж не можемо заборонити, є ліцензія на продаж алкогольних і тютюнових виробів.
Да, хай переставить.
Просто переставлять в реалі.
Да.
Ну, якщо це вирішить, якщо це вирішить питання, дійсно те, що, те, що сказали, сказали депутати, що через сто метрів переставимо, це вирішить питання?
Не вирішить.
Не вірю.
Ну, воно сто метрів тут що, не пробіжить дитина сто метрів.
Треба відмовити.
Потім е, там поставили питання про те, що Чупріков, як голова, е, генеральний директор SOS організації міжнародної у нас е, в Україні, може звільнити мам з роботи в будь-який час.
Ну, правильно ти сказав.
Не може він звільнити, бо мам призначаємо ми рішенням виконавчого комітету. І утримуємо мам і дітей також ми, і контролюємо також ми утримання цих дітей постійними перевірками. Єдине, що є нюанс, що діти не броварські, а закон зобов'язує служби в справах дітей контролювати дітей за місцем їх походження. Тобто ми то контролюємо всіх, але про ту квартиру, про яку йде мова, це діти з Переяслав-Хмельницької ер де а, Єрьомінки. І вони в, в районному де бе ес те, тобто вони навіть до міста не мають жодного відношення. Але контролювати повинен і район, і Переяслав-Хмельницька ер де а, бо діти за походженням звідти.
Будь ласка, Борис Дмитрович.
Ігор Васильович, от є приклад е, е, лікарні. На території лікарні і навколо неї не продається ні пива, ні горілки, ні тютюну.
Так це ж теж не на території. Ну це ж теж не на території.
Ну, і от е, ч- через дорогу не продається.
Там же є відстані по закону.
Є відстані, які обмежують продажу навколо соціального об'єкту.
Я й говорю, продукти харчування нехай продає.
Да, без заперечень. Ну там не повинно бути.
Тютюнові вироби, алкогольні вироби заборонити.
Або перенести в якесь інше місце і продавай собі пиво, горілку, якщо тобі дадуть місце.
Будь ласка.
Я з колегою згоден от, е, Олександром Веловим про те, що у нас є закон. І заборонено продавати алкогольні напої дітям до вісімнадцяти, до двадцяти одного року. Правильно? Є закон.
Да.
Він не виконується просто. А хто повинен слідкувати за виконанням закону? Міліція. Так. Так, будь ласка, я думаю, треба вжити всіх заходів, щоб дотримували закону. А почнемо з себе. Вже діє закон про заборону куріння, паління в загальних місцях. Вийти не можна в коридор.
І основне питання, яке задають нам е, в цій програмі гроші, це те, що дитячий будинок, так званий, тобто прийомні сім'ї наші для Б С Д, платить за утримання комерційної крамниці, тобто підключений начебто від центрального офісу С О С містечка,
І коридорі. Ну так що ти тоді? Людина курить, хай курить, це не нарушає його права теж. Ну так що ти можеш? Ну, якщо він...
Ставить біля кожного закладу міліціонера.
е, до е, ця, е, ця крамниця підключена до електроенергії центрального офісу будиночка директора С О С містечка. Отак це прозвучало. Ну, Григорій Павлович сказав, що він знає відповідь.
О, так це треба...
Да, Григорій Павлович підпросився, да, будь ласка.
Да, тут ситуація така, коли, коли е, це Т П, до якого підключений SOS Кіндердорф, SOS містечко, воно знаходиться на балансі Боровської центральної лікарні. Е, Значить, до мене з дозволом про підключення ніхто не підходив. Ні, Михайлова підходила, я відмовив категорично, тому що у нас перша категорія. І не маємо права підключати. Але потім приходить е, мені ж е, з, обл... з РЕСа приходить е, документи, рахунки.
Рахунок.
І написано, SOS Кіндердорф, тут і вписано П П Шарапова. Я задаю питання, хто дозволив підключити е, електроенергію П П Шарапові до мого Т П?
А вони до вашого Т П не підключені. Вони дій-, вони дійсно підключені до мережі Соскіндердорфу і, е, на такі технічні, технічні умови і дозвіл на підключення дав, дав Соскіндердорф.
SOS Кіндердорф від мене. А Т П на моєму бала- балансі у мене.
Ну, повірте, ну як вона не має права надавати?
Благодійна організація не має права давати цього. У його не, у неї немає, це не її е, мережі.
Вони ж підключені до Т П лікарні.
Немає права, він погоджений балансоутримувачем, значить, немає.
До Т П, до моє, до Боровської Ц Р Л, вони не мають права.
Субподряд.
Ну, в чому вони неправильно надали?
Ну, не, у них немає, вони не мають права надавати дозвіл на підключення, у них немає мереж, у них немає Т П.
А Т П можливо бути у вас в користуванні. Він же не от Т П підключився, він підключився від лічильника.
Якщо не перевіряють мощностя, то вони можуть дати.
І Карпенко вам пояснював, коли була нарада
Заробляти не можуть, а просто...
У неї над стовбом і над, над вагончиком йдуть стовби з електроенергії.
оперативна.
Для чого цеплятися до Соскіндердорфа?
Я ще, Валентин Віталійович, я ж не знаю, приватна структура, ми, ми, ми піднімали це питання на оперативній нараді, і я сьогодні попросив Ларису Миколаївну, е, є звернення, я думаю, буде прокуратури, тому всі документи, всі те, те, що ми проговорили сьогодні, передати до е, міжрайонної прокуратури. Технічні умови, договір на підключення, те, що в нас відбувалося, передати до міжрайонної прокуратури. Це перше. А і друге питання. Комісії у нас є по правопорядку, все-таки визначитися до наступної сесії, можливо, якщо до позачергової не встигнемо, тоді визначити про обмеження продажу алкоголю та тютюнових виробів поряд з даним закладом. Тому, е, да.
Ігор Васильович, там ще одну ремарку. Якщо завтра в тому магазині замкне десь холодильник, вигорить щитова в SOS Кіндердорф, не буде світла в SOS Кіндердорфу. Чого стоїть питання про недозвіл приватних підприємців підключатися?
Ну, Валентин Віталійович, ще раз говорю, не я, не ви не надавали технічні умови права підключення. Надавали технічні умови, ми сьогодні маємо монополіста на ринку Київобленерго. І надавали технічні умови на підключення і згоду надавали Соскіндердорф і надавали Київобленерго.
Є повністю погоджений проєкт, не я його погоджую.
Немає права давати.
Ні.
Не я ж давав електроенергію.
У його ж підстанція на обслуговування.
Можна я звернуся на, до Київобленерго на скасування цього рішення?
Будь ласка, звертайтеся, це ваше право.
Все добре.
Да.
У його, ні, у його підстанція на балансі.
Я хочу ще відповісти на запитання депутата Васишина, який сказав про те, що діти і хто за них відповідає.
Без його згоди ніхто не має права давати. Ні?
Законодавчо на сьогодні мами повністю представляють законні інтереси дітей, тобто мами-вихователі. Але якщо ви бачите і стикаєтесь з будь-якими порушеннями щодо захисту цих прав цих дітей, будь ласка, служба в справах дітей, є всі телефони Гагаріна вісімнадцять, і ми будемо негайно реагувати на будь-яке порушення.
На жаль, так і є.
Шановні колеги, підтримуємо. Ми тоді в протоколі записуємо. По-перше, Григорій Павлович передасть, він вже неодноразово дивився, там немає жодних порушень і, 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 і підстав нам розторження договору Київобленерго, не ми його заключаємо.
Нормально.
А сьогодні також антимонопольний комітет Київобленерго не дає право відмовляти, якщо є така е, процедура. І вам Карпенко це пояснював.
Я ще на сесії.
Тому хай розбереться міжрайонна прокуратура, якщо є порушення законодавства, будь ласка, будуть, будуть відповідні дії, але ж знову до ВАТ Київобленерго, тому що вони надавали технічні умови і договір на постачання підписаний з ним, але погоджений з власником лічильника. Будь ласка, Микола Васильович.
Я ініціював розгляд цього питання перед Юрієм Васильовичем. Чому? Тому що вчора дивилися ми цю передачу і дуже виникало багато питань. Перше питання виникало не скільки там е, виховання, оплата праці, то ми призначимо комісію, комісійно провірять і бюджетні кошти, як розходуються і так далі. То не проблема. Проблема виникла в другому. Якщо хто уважно дивився цю передачу, бо я її декілька разів передивився, там стоїть саме глобальне питання – це кіоск і підключення цього кіоска до мережі. Оце саме, на що більше всього звернули увагу. Не скільки там мами, там зарплата, то таке, вони так вскользь проскочили там. А це сталося основною, основним питанням. Тому я думаю, що до, до сесії, яка відбудеться в понеділок, ми в п'ятницю Юрію Васильовичу на стіл положимо свої бачення цього питання. І на сесію, я думаю, треба запросити буде, якщо вже будемо готові до конструктивної співпраці роботи, запросити володаря цього кіоску і поставити конкретне питання. Що можемо взагалі знести той кіоск зовсім, і ніхто нам не скаже, що ми неправильно зробимо, тому що там діти знаходяться.
Да.
Це основа. І хтось хтось говорить, що ми не маємо права, маємо багато права. Тільки їх треба розумно і з точки зору закону правильно виконати. І все. І питати ніхто не буде. Тому що дійсно там знаходяться діти. Якщо вони продають цигарки і продають спиртне чи пиво, то вибачте,
Да. Ну да, за ноги повісили.
то куди ми йдемо?
Тому давайте до понеділка, якщо е, готові документи, проведемо комісію о десятій годині на сесії.